Кіця, ти думаєш, я тобі вже рибу зловила? Я тільки йду. Кіцюнькіна. Після обіду просиділи в номері, верніше проспали. І після цього взагалі не лізла та вечеря. Об'їлися, як ото вовк в мультику. Пузо репається, просто що я що доця об'їлися. Ну я та хочу рибку тепер половити, бо вранці не пішла. А доцька не хоче, пішла в номер сидіть. Каже, буде знімати там щось, якесь відео чи щось робити. Коротше, у них своя тема у молодіжі. Мовляла, мовляла, не хоче. Ну, я сподіваюся, зараз у мене краще буде рибалка. Пізніше йду, вже, виходить, пів сьомого. Вечір. Ввечері і вранці ж, кажуть, сама хороша рибалка. Ну, подивимося. Доця там не доїла рибку хека. Взяла, набрала з пюрешкою, може, зустріну ту малявку, красунечку, кицюнечку. Їй дам покушать, щоб вона не чекала, поки я рибку спіймаю, а поїла одразу. Така вона лапатуська. Побігла в оці будиночки, тут робітники видають постіль, і вона, мабуть, їхня, там вони, можуть, і годують, та по-любому годують. Може, зі столової щось їй носять. Ну, вона все одно просить. Так, все, біжу. Боже, я ледь іду, у мене точно зараз репне пузо. Я оце думаю, вони так тут готують людей, як на убой. Яке тут похудеть? Трошки стрункіше стать, здоров'я поправить. Тут приїдеш з санаторія, не в одні двері не влізеш. Я вже як колобок. Навіть по відео от переглядаю і видно, що вже така стала, ще більше, ніж заїхала за декілька днів. А у нас сьогодні тільки четвертий день відпочинку. О, я не знаю, що далі буде зі мною. Точно не винесуть, як дідушка один сміється і каже, коли будемо виїжджати, треба буде, щоб вони нам ліфт визивали, бо ми самі не спустимося. <laughs> Це точно. Сміття плаває. От блін. Шустра риба страшна. Весь хліб з'їдає. Я ще жодної не спіймала, зато накормила їх уже ого-го. Цих риб. Клює хорошо, але не ловиться.
Хліб відвалився, чи що точно відвалився хліб. Ой, щось оптимізм падає, коли нічого не ловиться. Спробую маленьку кульку зробити, може більше шансів буде. О, першенька. Першенька малявочка. Так, тихо, тихо, тихо. Щоб ти в мене не збігла в воду. Якась верховодка чи щось таке, таке, як тюлечка. Перша масюська. Для кота самий раз, він таке обожнює. Бутилки нема, тому прям в пакетик складаю. Ой, господи, тихо. Ловимо далі. Я не можу намилуватися на цю красу. Тільки пожалувалася вам і вже три рибки спіймала. Правда, кожна рибка все менше попередньої. Але кот і тому буде радий наш. Верніше, кіт. Боже, картини писати з такої краси. Супер. Ловлю далі рибку. Оце сьома рибьошка, всі однакові, отакі ловляться, тільки по розміру різні. Буду тікати, бо вже загризають комари просто. Ще навіть не темно, а комари вже страшне, як кусаються. Вже всі руки чухаються. Так що буду я тікати. Киця таки не прийшла, зараз другу якусь кицю знайду, нагодую її. Смішно, звісно, показувати, але оце мій улов. <laughs> Сім маленьких рибьошок, боже, це оце якби нашому Оскару привезти на один зуб. Він би мігом все з'їв би. Біжи, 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 моя халюся, я тобі зараз кусі дам, біжи. Кс-кс-кс. І біжи, а ти там не одна, у вас там компаська, ну біжіть разом. Біжіть. Кс-кс-кс.
Гальосі мої. Голодні, бідненькі. Хек з пюрешкою. Треба було більше пюрешки вам брати. Я б знала, що вас двоє, я б більше взяла. Я думала, на одного беру. Красавці. Маленькі. Ну, кусайте, не буду вам заважати. Є куча друзів сидить. Чи собака така ласкава. Оце вона з мокрими лапками вранці лежала. Ну, а я, як завжди, поназбирала шишок. Тут такі гарні з цих йолочок падають шишки, оце такі великі. Отут білочки того разу постійно скакали. А цього разу ми бачили тільки на території дитячого табору, поки білочок. Ну, ми тут рідко сидимо цього разу. О, оце чули звук? Боже, воно прям біля нас оцей звук. Запускають витяжку, мабуть. Я колись серце зупиниться у мене з такими цими. Я думаю, що це ракета летить реактивна. Шикарні шишки. Якраз буде треба якісь поділки по цьому. Господи, дизайн і технологія робити. У нас будуть шишки вже. Посижу, подихаю яловим запахом і піду в номер уже. Краса. Там хтось грає на дитячих майданчиках, в теніс. Там для тенісу, для футболу, для баскетболу і для волейболу. Для всього, по-моєму, там є майданчики. Якщо я не помиляюся, красиві такі модні, сучасні, комфортні. Да, кицечки? Папочки. Тут багато котиків, їх всіх підгодовують. Молодці люди.